Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цього недільного дня ми чуємо із Євангелія розповідь про повчальне чудо, явлене Спасителем для своїх учнів. Господь наказує апостолам відпливти раніше, а потім сам іде до них вночі по водах під час бурі. Спочатку учні лякаються, думаючи, що вони бачать примару, але коли вони чують голос і впізнають учителя, то Петро, як найбільш запальний духом, каже: «Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по воді». За повелінням Спасителя і за власною вірою Петро йде назустріч Христові по бурхливих водах, ніби по твердій основі. Але потім, усвідомивши, що відбувається, відчуваючи бурю, Петро починає тонути і просить Господа врятувати його. Ісус зараз же простяг йому руку, каже нам Писання, підтримав його і говорить йому: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Це порівняно коротке євангельське читання дає нам багато приводів до роздумів. Першим і найбільш очевидним є саме чудо руху людини по воді. У такий спосіб Спаситель дає своїм учням і всім нам свідчення особливої божественної влади, яку він має. Бо для всякої цілком очевидно людини, що звичайна людина не може йти водами та ще під час бурі, ніби звичайним шляхом по твердій землі. Отже, ставши свідками такого чуда, ті, що були в човні, підійшли, вклонилися Ісусу і сказали: «Воістину, ти Син Божий». І нам, як духовним свідкам чудесної події, теж належить разом з апостолами зміцнитися у вірі через усвідомлення цієї істини. Якщо витлумачувати євангельську подію алегорично, то бурхливі води нагадують нам про наше власне життя, наповнене різноманітними турботами, скорботою і випробуваннями. І серед цієї життєвої бурі Бог являє нам себе чудесним чином. Він, кого не може вмістити небо і земля, на чию велич не можуть дивитися навіть найвищі ангели, приходить до нас, долає відстань природи між Творцем і творінням. Бог стає людиною, Він наближається до нас серед бурхливих хвиль світу цього, який лежить у злі, щоб зміцнити нашу віру і спасти нас. І коли ми кажемо «наближається до нас», то мається на увазі не лише історична подія Боговтілення, але також і таємниче наближення до кожного із нас особисто. Адже той самий Христос, який йшов по водах в бурю до човна з апостолами, наближається подібно і до кожного із нас. Бо, як свідчить Писання, Він хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Тому Бог перевершує закони природи і являє себе кожному, хто хоче пізнати Його, так само, як Він перевершує природні закони стихій, коли йде бурхливими водами, ніби твердою стежкою, а потім одним словом зупиняє вируючу негоду. Коли людина, перебуваючи в обставинах світу цього, ніби здаля бачить Бога, то, як і учні в човні, вона здатна прийняти Його як за щось нереальне, за примару чи видіння. Але всякому, хто бажає пізнати істину, Господь відкриває себе, Він промовляє до нас через Писання, через таїнства, через науку церкви і внутрішню благодатну переміну в самій нашій душі. Але умовою того, щоб ми пізнали це божественне откровення, є наша власна віра. І це є ще одним важливим уроком, який ми отримуємо, міркуючи над поданими нам сьогодні словами Євангелія. Людина, яка увірує в Бога, також, як і Господь, здатна перевершувати звичайний у цьому світі порядок речей. Саме тому Петро, запалившись вірою, за покликом Христа, йде до нього по водах. Це означає, що віра, коли вона жива і діяльна, дає людині благодатну силу. І людина, яка має цю віру, стає здатною до того, до чого здатен Бог. Бо вона єднається з Творцем і від Нього отримує цю неймовірну силу.
Однак той самий приклад, який має надихати нас у вірі, тобто приклад апостола Петра, що по воді йде до Спасителя, цей приклад також і застерігає нас. Бо як тільки Петро засумнівався, як тільки його віра похитнулася, він став тонути. Якщо ти віриш в Бога, то постав собі питання, що є сильнішим – Творець чи творіння? Коли Бог каже тобі «йди до мене», то чи можуть вода і вітер зупинити тебе? Спочатку Петро надихається вірою і тому перевершує природній стан речей, ідучи водою. Але потім сумніви оволоділи ним, і він в думці своїй дав воді і вітру більшу силу, ніж Сину Божому, який кличе його, і тому став тонути. Однак і в цій спокусі Господь не полишив Петра безпорадним, а простягнув йому руку і врятував його. Цей приклад має надихати усіх нас, чия віра зазнає випробувань, хто відчуває, що вона ніби похитнулася під впливом зовнішніх бурхливих обставин. Що робити, коли стається подібне? Коли перший запал віри ніби згасає, а різноманітні зовнішні обставини руйнують її силу? Євангеліє дає нам вказівку кликати Господа, просити Його про порятунок. Адже як Петро сам собою не був здатний ходити по водах, так і ми самі собою не здатні зберігати тверду і непохитну віру. Для цього нам потрібна допомога Божа. Тому, коли віра похитнулася, потрібно не занепадати духом, не давати безодні сумнівів поглинати себе і потопити, але належить кликати Господа на допомогу, просити Його, протягати до Нього руки. І милосердний Господь не полишить нас без відповіді, не дасть нам загинути через сумніви та маловірство. Він простягне до нас свою руку так само, як простягнув її Петрові, і врятує нас. Отже, дорогі брати і сестри, маючи так багато повчальних настанов від розмірковування над почутими нині словами з Євангелія, маючи наочний приклад апостола Петра, і приклад його віри, і приклад його сумнівів, і приклад того, як Христос врятував його від потоплення, маємо все це втілювати в наше власне християнське життя.
Щоби сила віри допомагала нам долати нібито нездоланне і вела нас там, де людська сила вести не здатна. І щоб сумніви не руйнували в нас плодів віри, а коли і вдається їм на якийсь час захопити нас, щоб ми не піддавалися відчаю і не здавалися в боротьбі, але зверталися до Бога про допомогу, знаючи, що Він простягне нам свою руку і врятує нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!